Всім доброго вечора. Йдемо, зараз справимося в кроликів, і у мене так проблема не вирішилася з пацюком. Херіс! Заходь. Значить, дивіться, у мене вже знову третій день ночує собака. Значить, уже вона піймала двох пацюків, і малі пацючата отут ось лазять за бочками. Я її постелив, постелив. Вже все повідвигав, щоб удобно. Качки поки тепло не запускаю. І знову ж вона там у мене, бачите, під бочкою. Я бочку відставляв. І де вона, я зробив, зробив пол і зробив невеличку помилку. Але я весною це все виправлю. Значить, що я зробив? Я постелив кирпичом цей пол. І там, де я не достелив, попід, ось бачите, попід бордюром, там мене не хватило, я засипав піском. І постелив кусочки. І вона он попід кусочками, вон, бачите, так? Вона лізе. Херіс, молодець ти. Вона зараза пролазить все одно. Ну нічого, я надіюся, що моя собака таке домучає її, да? Все, залишайся тут. Я собаку залишаю на ніч. Херіс, заходь. Херіс, іди сюди, заходь. Заходь, іди заходь. Заходь. Іди сюди. Іди заходь. Пішла на місце. Давай. Все, я її залишаю. Світло виключаю. І вона в мене остається до утра. Так, качкам я он насипав кукурузки. Все. Третій день. Поки тепло, вони в мене ночують на дворі. Бачите, гарбузи померзли. Але качатам я кидаю, вони їдять. Так, тепер що у нас в крольчатнику? А в крольчатнику у нас що? Клітки звільняються. Уже нема нашого цього кролика. Поїхав, цього вже кролика немає. Я звідтіля, тут був кролик, я його сюди, перес... сюди ось пересадив. Цього. А тут кролик поїхав і проїхав, і поїхав племінний кролик. Так, все, бачите, потихеньку, потихеньку все звільняється для нашого молоднячка. Молодняк підростає. Зараз буду кормити, в кормушечках є, бо я тепер їм засипаю майже повну кормушку. Так як вони вже підросли. Так, бачите, да? Я постелив. Не прикручував я поки нічого. На голову їм не капає. Не капає. Не бачу я. Все, буду тоді дивитися, що там, може, поставлю сюди.
Якісь, не знаю даже що, куском метала заробити, якщо буде. А ні, може, в мене там кусочок такий остався, я тут обрізав. Я загну, загну завтра. Ну, займуся, тому що, бачите, поки сеча вся стоїть в центрі. Вона стоїть в центрі і тут присипана вона ось цим, вона впитує, ну теж воно не... Краще б, якби вона збігала. Все, ці в нас підростають. Ці у нас, зараз цих покажу, теж підростають. Тоже зараз насиплю, теж насипаю повну кормушечку, бачите, в них залишається. Значить, ця дівчинка спарована у мене вже. Спарована. Моя гарнюня. Ця теж спарована, бо вже починає потихеньку кидатися ось. Бачите? Не бійся, не бійся. Все. Я, вона оклигала. Оклигала, все добре. Все, вона вагу набрала, вона спарувалася. І її місце ось. Я його почистив, вже прибрав. Але завтра, що я ще хочу, я дуже не опалюю, тому що сіно зверху, щоб не... Я трошки його палив. Але завтра ще, поки в нас стоїть тепла погода, що я хочу? Я хочу пройтись молочною кислотою. По сіткам, по всьому. Молочна кислота також вбиває дуже багато різних бактерій, інфекцій. Це нічим не гірше, чим ви обробляєте там хлоркою і всім остальним. Да, вона потім трошки стає така липка, але вона, вона з часом ето. Я поки її пересажу через пару днів, якраз це все пройде, і також по кормушечку, щоб вже була вона на своєму місці. І сіль, дивіться, як сіль тане. Бачите, не годиться. Сіль тане, мокро. Треба буде знімати, ото їм вішати тільки на літо. Все, зараз я вправляюся. І що я сьогодні, це вже їм утром і вечором, я їм додаю вітаміни. Самі прості, це чіптонік. Я курям налив сьогодні чіптоніка, качкам і нашим кроликам. Так, яєчка в мене дружина вже пособирала. І що я хочу сказати, з понеділка до мене приїдуть і заберуть нашого цього півуна. Ось він сидить, наш півун. Він вже нам співався, нам хватить он і двох, бо вони втроєм тут заводять дуже гарну пісню. Зранку з трьох годин і цілий день аж до вечора. І оце я, як замітив, я вправляюся. У мене вони люблять співати. Так, і поїдуть у мене ще, мабуть, три курочки чорненьких. Людині сподобались яйця. Хай розводе, на щастя, на здоров'я.
Так, отакий обзорчик. Все. Я зараз управлюся. Моя гарнюнька теж. Ось. Мамулечка. Кину їй кукурузки. Да? Ну, кину кукурузки тобі. Бачите, вона вже така повненька. Я не знаю, де вони це вимазуються, об що вони тут труться, тут все чисто. Всім доброго вечора. Так. Прийшов я в наш крольчатник. Значить, що я сьогодні хочу таке доробити. Зараз я хочу побризкати молочною кислотою. Ось надіну. Бачите, молочна кислота. І я просто беру ось і оббризкую оцю клітку нашу. І завтра вже молочна кислота, теж те, що я повторюся, дуже багато вбиває різних. Нічим не гірше, чим, опри... чим опалювання кліток. Дуже гарно в тих місцях, куди ходили перед цим наші кролики. Бачите, кліточка аж блистить. Все, оце я обризкав. І оце так залишаю десь, ну, до завтра це точно, десь до вечора. А потім вже буду садити сюди нашу цю кроличку. Все, вона вже переїжджатиме. Оця наша дівчинка на своє місце, бачите, яка вона вже в нас пузатенька. Виходили її, викормили. Подивимося, дай Боже, що вона у нас і розродилась. Так, все, я вправляюся. Так, я вправляюся. Нічого нового вам не покажу сьогодні. Кури сидять. Водичку даю свіженьку. Водичку даю все одне. На, на дворі хоч і дощ, але я воду даю теп. Тепленьку воду, щоб... Так, не знаю, чи показував, наша мамочка тут навела. Все у нас добре. Так, все. Так. Я оце замічаю, як я приходжу вправлятися, він заховався петушок. Він, він обов'язково буде кукурікать, співати, поки я звідсіля не піду.
Так, отаке сінце. Бачите, разнотрав'я. Це лугове тут. Повністю я не в цьому році, а в тому році купляв. І в мене ще його, мабуть, хватить і на слідучий рік. Оце так є, таке я даю і нашим ось кроликам. Дивіться, як вони його їдять гарно. Лопотять на все. Що ця дівчинка, що он, ось молода дітвора. Бачите, як вони гарно їдять сіно. Гарне. Я вам скажу чесно, що в мене люцерку так не їли, як, люд... як їдять у мене лугове. Так. Бачите ось. Вилазе, вилазе, хоче достати, зараз буду їм давати, бо вже просять. Так, двадцять хвилин. Все, я вже вправився. Всім пороздавав. Всі їдять у мене. І нашим курям дав. Трошки он кинув. Це, що я кроликам даю, те кинув і їм. Бо немає поки що. Те ще гаряче, не хочу. Бо, не дай Бог, наглотаються, обпалять горловину собі. На тому все закінчиться. Так, зараз подивлюся, що у нас по яйцям. Там нема. Ага, тут уже. Там теж нема. Так, прибиваю їм цю, вони одривають її. Так, п'ять яєчок, ну я одне сьогодні забрав. Забрав отаке яєчко невеличке. Хто з них знісся, не знаю. Так, той петушок у нас, як завжди, сидить під самим верхом. Не подобається, подобається. А ось цей наївся, дивіться, які вола висять. Він аж головою аж танцює. Я як включаю музику, він аж аж танцює. Он. Да, Петя? Петя? Петя?
Пішов. Всім доброго вечора. Так, кролика ми вже відправили, все, він вже в новому господарстві, вже дзвонив, все добре. Прийшов зробити обхід і сьогодні покормлю наших кроликів сіном. Вон з кучі вже зняв, вон, бачите. Кури в мене, як завжди, їм мало сідал. Вони несуться де попало. Зараз теж підбирається кролик, або цей, або цей поїде в нове господарство. І хочу завтра вже доробити оцю кліточку. Все. Повністю зроблю я огляд, дезінфекцію. І вже буду пересаджувати нашу кроличку. Я там робив невелику дезінфекцію, але я повторю ще. Бачите, я перший раз обризкував, бачите, якого кольору білого такого стала сітка, це нальот від молочної кислоти. Ще раз зроблю, продезінфікую. Нічого страшного, що буде двічі. Не гірше. Молоднячок наш підростає, я вже цим дав. Дивіться, як топчуть наші термончики. Водички налив. І зараз і нашим цим молоднячкам дам. Вон теж пригають. Дивіться, які. Бачите, мама лежить, а вони по мамі лазять. Ті мої хороші. Скоро Новий рік, ми вас трошки нарядимо, зробимо фотосесію. І через місяць це дуже гарний. Та вони всі гарні. Будете вже відправлятися комусь в подарунок. Можна годинами сидіти, їх розглядати, дивитися, маленькі, завжди гарні. Так, ну в мене годин розглядати немає, а треба за ними доглядати і вправлятися. Мамка вже устала, я їй, мабуть, дам відпочити після цього кролу, хай вона трошки подивлюся. Ця в нас мамочка кушає. Тут у нас ящичок стоїть, не лізтиму не хочу. Оце так. Так, кроликом. Ось у нас, а? Ну, ну як оце? Ой, любвеобільний. Ой, любіжабільний який. Дивіться.
Ну, і скажіть мені, як можна це їх забивати, да? Рука не піднімається на таке. Все я насипав овса, комбікорма, свіженькі водички, зараз сіна дам. Так, все, вправляюся. Наш молодий термончик. Теж вона розкидає зерно, ну нічого.